Ми всі знаємо, що в світі нема золотої таблетки від вірусу папілому людини. Ми не можемо призначити жінці якийсь препарат, який вилікує її від вірусу папілому людини. В більшості країн світу вивчаються питання, проводяться дослідження, але це ще наука. Але в світі вже вивчені ті такі площини в нашому організмі, які захищають одних жінок, щоб в них не остався вірус папіломи людини, яким вони коли-небудь уразились. І саме головне в цьому питанні – це персистенція віруса. Що це таке? Персистенція – це коли вірус папіломи людини приходить в організм жінки і він там зостається. Тобто імунна система і захисні сили організму, вагіни кожної жінки не в силах його виборкувати, не в силах з ним поборотись для того, щоб він пішов з організму. І тому світ на сьогоднішній день має впливати на оцей самий мікробіом. Що це таке? Це дуже унікальна система в нашому організмі. В Америці в 2010 році був створений інститут по вивченню мікробіому людини. І це окремий орган в нашому організмі, який має 5 локалізацій. Це ротоглотка, шкіра, кишківник і вагіна. І в цьому органі є 8 трильйонів мікробних клітин проти 1 трильйона клітин нашого організму. Отака армія мікробів, яка є в частині захисником від вірусу папілому людини. Тому що вагіна кожної жінки має унікальну систему паличок Дедерлейна, істинних санітарів вагіни. Вони і є мікробіомом кожної жінки, оцією захисною унікальною системою. Тому одна жінка буде вражена вірусом папілому людини, а друга не буде вражена. Тому що мікробіом однієї жінки, він дуже кріпкий, а мікробіом іншої жінки, він не такий кріпкий. І коли вірус приходить у вагіну, безумовно, він буде мати на своєму шляху два воїни – це імунітет і мікробіом. І якщо ці дві системи вистоять, то вірус папіломи людини піде, він елімінується, тобто він назавжди покине вагіну жінки. А якщо в цих двох системах є якісь ураження, якісь помилки, жінка не досипає, не доїдає, вона хвилюється, і ці системи не можуть бути на роботі первокласно, то, безумовно, вірус папіломи людини, він зостанеться в організмі. Також цьому процесу сприяють статеві інфекції. Це теж особлива тема мікробіому. І ці інфекції теж будуть допомагати. Хламідіоз, мікоплазма хомініс, трихомоніаз – ці всі статеві інфекції, які кожна жінка повинна перевірятись, бо це помічники вірусу папіломи людини.